Шановні військовослужбовці військових частин Сил територіальної оборони, Регіонального управління Сил ТРО «Схід», шановні українці, всі, хто докладає зусиль задля нашої перемоги. Командування Регіонального управління Сил ТРО «Схід» вітає вас з Різдвом Христовим. Христос ся рождає! Понад 2000 років тому у світ прийшов той, хто своїм життям і життєвим прикладом доказав, як повинен вести себе кожен християнин. Ті буремні часи переплітаються із нашим українським сьогоденням. Як і колись були ті, які бажали знищити немовля, умертвити його, так само і ті, які допомагали йому дальше і дальше рухатись і проповідувати. Так само, як колись батьки Ісуса схоронили Його перед Іродом, так і в наші часи багато українців вивезли своїх діточок в безпечне місце. Сьогодні, напередодні Нового року та Різдва Христового, щиро зичу вам, вашим сім'ям, міцного здоров'я, переможного миру. І нехай колядка залунає не тільки в ваших вухах, але й в вашій душі. Христос ся рождає! Славімо Його!